Ми зараз заходимо в приміщення Т В К. Якщо Бехтерська Т В К підготувала нам виборчу документацію, ми її забираємо на виконання постанови номер сорок два Херсонської обласної територіальної виборчої комісії від одинадцятого листопада.
З такими серйозними намірами до селища Бехтери Скадовського району навідалася делегація новообраної Херсонської обласної Т В К разом із правоохоронцями. Нагадаємо, через скарги одразу кількох політичних партій на численні порушення у підрахунку голосів на виборчих дільницях Ц В К зобов'язала вилучити виборчу документацію.
Партия «Нам тут жити», так же, как и представители партии «Наш край», хотим только одного, что, учитывая, что вокруг протоколов Д В К, Т В К идут проблемы, скандалы, есть первичні, як то кажуть, потом уточнені протоколи, їх уже несколько, первичних не находять, є уже уточнені на уточнені протоколи. Мы хотим, чтобы областная комиссия и обязал суд ее Одесский апелляционный в этом взять на себя полномочия, установила результаты выборов.
Від самого приїзду делегації представники Бехтерської сільської Т В К були налаштовані агресивно, не вщухали крики та скандали.
Почекайте, працівники поліції, зайдіть, журналісти зайшли, невідомо з яким, з якою метою.
Та ось є працівник поліції.
Проблема в тому, що журналісти зайшли, поліцейських нету. Ми не оглянули приміщення.
Полицейский зашел вместе со мной. Полицейский был.
Отлично, хорошо.
Вон стоит сзади вас полицейский.
У сейфі, де зберігалися первинні та уточнюючі протоколи, панував повний хаос. Замість того, щоб просто віддати документи на перевірку, члени Бехтерської сільської Т В К намагалися навести там порядок.
Акт семьдесят четвёртого.
семьдесят третье.
Ладно, такой оригинал.
Нет. семьдесят четвёртое.
Можете, а ну вот восемьдесят один листочек.
А, есть, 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 есть. Не, вот есть, вот семьдесят четвёртое.
Вот, акт, конечно, вот акт, я вижу.
А, акт, акт, да, акт, да.
Під час огляду протоколів представників Херсонської обласної Т В К здивувало і те, що на кольорових копіях документів власноруч записані дати.
Копія то кольорова заднього листочка, а ручкою написано двадцять шосте жовтня.
двадцять шосте жовтня, я же говорю.
Ну, я, як це?
Це ми собі, коли робили копію, откуда я знаю?
Не, ну вы член Т В К.
Ні, під, ні, підождіть, ви робили копію з уточненого протоколу Д В К. Якщо ви робили копію, то має бути все відксерокопійоване.
І якщо протоколи представники Бехтерської сільської Т В К віддали без жодних питань, то ось кімнату з бюлетенями відкривати категорично відмовлялися.
Ми, взявши ваші повноваження на себе, зобов'язані на підставі частини десятої статті двісті п'ятдесят один Виборчого кодексу витребувати всю виборчу документацію, до переліку яких в цій частині зазначені навіть
В постанові цього не зазначено. Тому поки в постанові колегіально не буде зазначено витребовані бюлетнів, ніякі бюлетні ми передавати не будемо.
Їдьте, засідайте, виносите постанову про передачу бюлетнів.
У нас є постанова.
Бюлетні, бюлетні – це виборча документація, за яку ми несемо кримінальну відповідальність. Поки в вашій постанові не буде прописано бюлетні, ніхто бюлетні від цього не забере.
Аби все ж таки отримати доступ до бюлетенів, представники Херсонської обласної Т В К були змушені викликати додаткову групу правоохоронців, проте безрезультатно.
Прокуратури, прийміть, будь ласка, телефонограму. Зараз в селі Бехтери Херсонської області відбувається викрадення виборчої документації за способствуванням працівників поліції. Зараз тут присутні п'ятнадцять працівників десь поліції, які невідомим особам способствують у викраденні виборчої документації. Прийміть телефонограму, будь ласка, і передайте черговому прокурору.
Ну ви, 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 ви повинні зараз відкрити, а потім обжалувати.
Це є невідкладне питання.
Я розумію, на основі чого? На основі чого?
Я не можу телефонувати. Ви чуєте, що в мене відбирають телефон? Прийміть телефонограму.
Надія Пасько, яка так намагалася захистити бюлетені від повторного перерахунку, каже, діяла у рамках закону і називає такі дії з боку Херсонської обласної Т В К спробою викрадення.
Постанова, на яку вони посилались, номер сорок два обласної Херсонської територіальної виборчої комісії, не зобов'язувала Бехтерську територіальну виборчу комісію щодо передання цих бюлетенів. Тобто, фактично, з точки зору закону це виглядало так. Представники обласної територіальної виборчої комісії, зловживаючи своїм положенням, перевищуючи свої обов'язки, намагались викрасти виборчі бюлетені.
І хоча потрапити до приміщення, де зберігалися бюлетені, не вдалося, представники обласної Т В К їдуть не з порожніми руками.
Сьогодні ми отримали від представників Бехтерської сільської територіальної виборчої комісії протоколи, деякі первинні, деякі уточнені, деякі взагалі кольорові ксерокопії про підрахунок голосів, про повторний підрахунок голосів. Також ми намагалися отримати іншу виборчу документацію, яка знаходиться в іншому приміщенні. Декілька разів намагалися, щоб члени виборчої комісії Бехтерської відкрили нам це приміщення, однак вони відмовилися. Поліція нам не забезпечила туди доступ, оскільки ключів в них немає, у нас ключів теж немає. Тому наразі ми отримали лише протоколи.
Считаю, что нужно обращаться за разъяснением в Ц В К. Ц В К должно дать такую команду, ну и ставить точку. Приехали люди с решением суда. Действующая областная комиссия, голова, секретарь, заступник, им просто не отдают здесь документы.
Пані Надія додає, вони розуміють усю серйозність проблеми і готові віддати бюлетені, але вже за нових умов.
Якщо буде рішення суду, ухвала суду щодо витребування виборчих бюлетенів, або буде їхня постанова, яка буде визнана легітимною, то да, ми ж не сперечаємося щодо видачі їм виборчих бюлетенів, але ми просимо це зробити на законних підставах і відповідних документах.
Представник політичної партії «Нам тут жити» заявляє, ситуацію необхідно вирішувати швидше, аби депутати Херсонської облради вже могли працювати на користь нашого регіону.
Мы единственная область, по которой не закрыты результаты выборов в областной совет. Во многих уже назначаются сессии.
Уже будут приниматься решения, как жить в той или иной области. Будут решаться проблемы уже людей. А мы не можем здесь посчитать.
Зібрані документи, а саме первинні та уточнюючі протоколи, поїдуть до Херсона на перевірку.
Далі буде вирішувати комісія як колегіальний орган на засіданні, що будемо робити з цими протоколами.